Окей, всім добрий вечір. Так, сьогодні розберемо таких пару питань нагальних, та, от, і тоді про верифікацію по стандарту нашому ISO. На рахунок, моя думка на рахунок цього документика, та, який скинули, що з 01.04.2024 року будуть, скажімо, оплачувати, де ми скидаємо результати. Ті, що от розбори скидають в Ютуби, ну, це абсолютно нормально, це кожна програма МІС, ЛІС там, та інші, відповідно, що розказують, а як то вносити, куди то вносити і так далі. От, відповідно, що, ну, хочу сказати, що ви маєте, ну, так як тут практично всі завідуючі, та ви взагалі от ISO впроваджуєте, і ви от маєте мислити категоріями ризиків. Та, і відповідно, це був один із ризиків ваших, та, ну, зрозуміло, він, скоріше всього, буде у вас не написаний в тих ризиках, які ви там собі прописуєте, та, от. Але й ризики, що от треба буде в якийсь період вносити результати, та, в ваші, ну, погашення скерувань. Та. Скажу так, ну, це з однієї точки зору, це є абсолютно нормально, та, то, що вимагає ЄСОЗ, та, тобто вона що хоче, ну, вона і створювала цю всю медичну базу, та, для того, щоб що воно все уніфіковано, в єдиному реєстрі були всі, скажімо, дані про пацієнта медичні. Та. ЄСОЗ – це електронна система охорони здоров'я. Та, відповідно, всі діагнози, там, вакцинації, там, аналізи і прочее, та, щоб воно все було в єдиному місці і безпосередньо, якщо лікарю потрібно, по запиту він міг би мати доступ, да, коли там, які в нього були дослідження і так далі. От, відповідно, це є абсолютно нормально. Та? І, ну, з точки зору нормально взагалі, ну, якщо вже починається оця діджиталізація і введення електронних баз, та, то, зрозуміло, це є абсолютно нормально з точки зору, как би, управління держави і в такому ракурсі. Відповідно, що, ну, є правила, та, тобто десь мали то думати про це, та, і я, забігаючи наперед, приватні лабораторії ви так само маєте думати, тому що я, скоріше всього, думаю, що то питання часу, коли, скажімо так, заставлять всіх подавати та результати досліджень, ну, якщо ми говоримо про лабораторії, незалежно від форм власності, тому що как би, єдина база про пацієнта, как би, має бути, ну, повна, та, тому що на даний момент у нас, как би, може пацієнт в державній обслуговуватися, а так само може і в приватній, да, клініці.
Якщо, наприклад, там, коли заключаємо ті договори та наші на сімейних лікарів, то окей, то все подається. Зрозуміло, ця система недосконала, воно потрошки от, щось вони роблять, щось вони вправила. Але як практика показала, що самостійно не розробники програм нічого не роблять. Тобто, на жаль, потрібно, так само ми бачимо по нам, да? Тобто ще в 16-му році був той, пам'ятаєте, консенсус, що атестації не буде і до 26-го року, що от ISO 15189 всі мають впроваджувати, і що ніхто нічого не робив, поки не шарахнув, що не будемо контрактувати, поки бактеріологія не буде мати ISO. Да? І тоді всі, ну, зарухались. На жаль, ну, щось ми так пряником ніяк ми не можемо, нам потрібен кнут. Ну і тому періодично такі правила виникають. Та? І відповідно зараз виникло питання, і що почали вже шевелитися програмні розробники, а як же полегшити це життя, та? Особливо от лабораторіям, та? Тому що реально фізично вносити всі результати, а самі розуміємо, результати – це одне питання, а ще є референційні значення, норми, та? Як в народі говорять, у кожного є різні, та? І це не тільки питання внесення результатів. І, відповідно, що система недосконала, та? Тому що, на жаль, поки що це ручками то все вводимо і проче. Це те саме виникає питання на рахунок в роботі, коли ми погашаємо скерування, та, і виконання. І там, що получається, що пацієнт може по одному електронному скеруванню, а в декілька лабораторій піти здати, та? Тому що, ну, є логічно, та? Тобто електронне скерування, і воно, пам'ятаєте, таке, як в роботі прийом указується, та, в роботі, а потім, як бактеріологія, там за 5-7 днів видаємо результат, тоді по факту мало би бути погашення того скерування. От, недосконала система, ми прекрасно знаємо на рахунок, особливо коли поступлення в стаціонар, да, хто оплачується чи то з первинки, чи то з вторинки, тому що на даний момент іде от валідація, коли вони звіти вам скидають, та, то воно іменно бере таймінги по верифікації, ой, не верифікації, а видачі результату вашого, да, коли ви вже погасили скерування і видали результат, та, той діагностичний звіт, а не по методу, коли ви його взяли. Та, по факту ви взяли його ще по первинці. От, і тут виникають різні питання в такому плані. Це недосконалість системи. Десь, я думаю, то в перспективі так само зміниться. Інше питання ліс-міс на рахунок синхронізації. Та? Тому що чому виникає питання, що лабораторії можуть, ну, в декілька лабораторій може пацієнти здати безкоштовно. А все просто, тому що окей, ви взяли в роботу, але це ви указали в себе в МІСі, та, або ЛІС, в комп'ютерній вашій програмі, а не в електронній системі охорони здоров'я. Та?
Відповідно, що нема ще синхронізації, що ви взяли то в роботі, пацієнт спокійно йде, здає в іншій лабораторії, вони що вводять той 16-значний код, та, і їм приходить, що окей, він ще в роботі ні в кого нема. Та? А все із-за того, що синхронізація в основному йде по цьому, по виконанні, по закриттю досліджень. Ну, в кожному програмі по-різному. Тут питання вже до розробників програмного забезпечення, і то безпосередньо до них питання, тому що синхронізація мала би бути відбуватися відразу, і по факту ви взяли в роботу, в ЄСУЗ мало би відразу то закритися питання, що пацієнт здає в іншій лабораторії. От, ну, буде накопичуватися такі різні питання, і десь розробники до того дійдуть. Так само, як розробники дійдуть для полегшення вашого, скажімо так, життя, погашення тих скерувань і внесення результатів. Да? Як ліси з апаратів беруть зразу результати та скачуть, і ви там вручну нічого не носите. Відповідно, те саме буде і в цьому, як його називається, ой, що з вашого ЛІС чи МІС буде відразу той діагностичний звіт і погашатися. Є різні вже розробки, де, тому що у нас кожне електронне скерування на окреме дослідження, та? От, і є вже, там, не буду називати які програми, де що по пацієнту воно погашає. Тобто ви всього, ну, фізично ви тільки електронний ключ на одного пацієнта вносите на карточку, а він вже сам там 5-7 тих скерувань погашає. Тобто не кожен по окремості, а все разом. Та? Це все технічні можливості. Ну, тут питання до айтішників, до їх давайте, давайте, робіть, робіть, робіть по ваших запитах, та, і відповідно то все можна було прогнозувати по факту. От. І я кажу, це питання приватній лабораторії, ви візьміть то собі на замітку, ви, може, і не контрактуєтеся, да? Є хто законтрактований, є хто не законтрактований, але питання часу, коли і вас заставлять сугубо по ліцензійній діяльності, да, як було, що зараз ліцензію дають, то ти маєш бути зареєстрований ЄСУЗ, і все, без варіантів. Та, то, відповідно, так само будуть уже до ліцензійної діяльності, додадуть, що все, ти змушений подавати всі результати в електронну систему охорони здоров'я. Та? Тому вже думайте, ну, коли воно буде, не знаю, там, може за рік, може за 5 років, але 99%, що воно це станеться, та? Тому що, скажімо так, от сама ідея цієї електронної системи охорони здоров'я, що повні медичні дані, де би пацієнт не перебував, де би він не був і так далі, він що має бути в єдиному реєстрі. От, тому, скажімо так, то, що там технічне питання, хто то буде робити, а хто то це, от, і так далі. Ну, це питання до керівництва і до вас безпосередньо, да, завідуючих лабораторій, що організувати даний процес. Тому що ви маєте Такі технологічні карти, скільки вам часу треба робити аналізи, скільки там погашати і так далі. Я вже пояснював, що, ну, на даний момент це погашає хто завгодно з медзакладу, та? Але сьогодні ми якраз прочитаємо на рахунок верифікації і проче, що на великих процесах має бути реєстрація виконавця. От, відповідно, скорше всього, і так само це в перспективі, я думаю, так само буде, що біохімічний аналіз має біохімік внести, там клінічно, клініцист має внести, імунологічне дослідження, імунолог, там ПЛР-дослідження, бактеріолог там, або вірусолог, та, в залежності по посаді. І я думаю, що то теж до того дойде питання часу, та, тому що це теж вони підведуть під ліцензійні вимоги, що, вибачайте, є різні дослідження і різні спеціальності. Да? Тобто, ну, зрозуміло, то зараз робляться ці стандарти кваліфікаційних професій, стандарти і так далі, від того буде тягнутися, але то питання часу, і десь ви то маєте пам'ятати собі в то в ризики умовно внести, та, і що раз, то не на ризики, то для вас ризики. Та, якщо введуть, а що я буду робити, да, з тим, як ми то будемо реагувати? Ну, і зрозуміло, хто швидше на то реагує, та, ну, той буде, скажімо так, в плюсах, та, тому що от 1.04 вони реально не будуть, та, то робити. І хто там вручную робив, та, ну, фізично не будете встигати то робити, вносити результати, або будете десь по старінки, опять же, щоб то всі знали, то навчання, а тут буквально 5 днів, та, і не будуть виплачувати безпосередньо за то гроші. Самі знаєте, питання бюджету складне в Україні на даний момент, та, тому що медицина, вона фінансується з цих яких коштів іноземних на даний момент, та, тому що всі власні, це все йде на війну у нас, а ті, що нам присилають, то от іде на медицину, на виплати зарплати і проче. Тому НЗСУ так не спішиться оплачувати, та, тобто вони там, от, знаєте, якщо більше в тому питання розбираєтесь, там є глобальний бюджет, от це додатковий, та далі, да, зараз все тільки по глобальному і до побачення, додатковий нічого не виплачується і проче. Тобто є нюанси, да, чуть-чуть розберіться в той кухні, як там оплата і яка зараз ситуація, та, щоб ви то розуміли, як то все, скажімо так, чому воно так, скажімо, працює, та, тому що є багато різних факторів. Ну і, відповідно, це все є ризикоорієнтованість ваша, та, і, відповідно, є можливості, та, тому що щось ввели, хтось швидко зорієнтувався, той буде, скажімо так, в шоколаді, буде плюс, а хто не встиг зорієнтуватися, того мінус. Та? І хто в плюсі, то використав можливості, що конкуренти не встигли то зробити це, а ви встигли. В общем, от така моя думка на рахунок цього, тобто це очікуваний Питання, коли що треба вносити результати і прочее. Тим більше у нас був на COVID, ми вносили результати, позитивний, негативний. Та я так само пояснював, що ця платформа буде взаємодіяти з іншими платформами. Та, тобто у нас додаток Дія, він взаємодіяв з СОЗ, брав ковідні тести, та, і додаток Дія вам показував у вас позитивний, негативний в аеропорту показував. Так само, що вакцинація, та, тобто Дія додаток мав доступ, ну, як по запиту, да, ви генерували і звідти отримували дані. Та, і неважливо, де ви той ковідний тест чи зробили, чи в приватній лабораторії, чи в державній, і так далі, воно все в єдину систему, воно, скажімо, скаплювалось. Та? І так само там були ризики і можливості. Одні, все, ковід, у них нема програми, вони не подають, скажімо, нема МІСа, та, і відповідно, що лабораторії, ну, в них менше стало пацієнтів, бо тому що хто вилітав за кордон, їм потрібно було, щоб в додатку Дія було той ваш ПЛР-тест. Та? А хто швидко зорієнтувався, то в нього клієнтів додавалось, та? То виникла в нього можливість. Та? Тобто ризики з можливості завжди ходять поруч. От, тому, ну що, ну, тут тільки перетерпіти і швидко зорганізуватися, як подавати технічно, да, то технічно туди вносити, тому що ви то все, в когось там і паперові журнали є, і, скажімо так, то багато вручну, особливо там, да, ми беремо там бактеріологія, ми беремо ці, як називається, флора, цитологія, да, де вручну пишеться, немає таких шаблонів, не цифри, ну, тобто багато тексту по факту. Та, от, і відповідно, що, як то і хто то буде писати, коли то писати, да, якщо ще треба роботу робити, а кадровий ресурс обмежений, та, ну, відповідно, це десь, може, це є можливість, що ви можете підняти питання: слухайте, у нас бракує кадрів, давайте нам ще потрібні люди, щоб от просто хтось сидів і то писав цілий день та вносив ті результати, тому що технічно. Ну, я вже бачив теж, от переглядав ці YouTube ролики, та, що вже роблять і форми хочуть зробити швиденько і так далі. Ну, опять же, кажу, та, айтішники нічого не робили, поки от гром не грянув, да, мужик не перехреститься. Ну, десь воно так є. Тобто, на жаль, ну, ми отак працюємо, поки зверху вказівка не прийде, ми самі нічого не думаємо і, скажімо так, не рухаємося вперед. Окей, це на рахунок цього нашого ЄСОЗ.